Дня. Стосовно поплавка Скорпіон з плаваючою бабишкою. Дивіться, зверху у нас йде бабишка червона, вона йде приклеєна на антенку. Нижня бабишка йде жовта, вона двигається у нас по антенці, в залежності від, від глибини води. І дивіться, це виглядає все так. Якщо ви на воді, коли дивитесь на поплавок, він рахується для поганого зору. От, ви дивитесь на поплавок, і при клюванні у вас поплавок, коли піднімає, у вас бабишки в глазах роз'їжджаються. Клювання, ну, простими словами, пропустити неможливо. Бачите? Він мало того, що чутливий, притом дуже чутливий. Він дуже якісно працює і дуже гарно видно клювання. Для людей, в кого поганий зір, це, ну, це така непогана річ. Це бонус, який хто ловить на дальній дистанції, дивиться просто на поплавок, хлоп, і в глазах роз'їхалось. Ви клювання не пропустили, витягнули собі коропця чи карасика. Гарної днини, пан.